14,4% ВВП України складає сільське господарство, проте фермери страждають від нестачі робочих рук через війну та інші соціально-економічні фактори. Нікому випасати худобу, через що фермерам доводиться випускати частину тварин на м'ясо. Автоматизація випасу допоможе фермерам оптимізувати господарство та розв'язати проблему нестачі робочих рук. Це актуально не лише для України, а й для всього світу. Наприклад, у Європі є понад 2 мільйонів ферм, 78% з яких не мають постійних найманих робітників. Які рішення цієї проблеми ми пропонуємо? Є-пастух – це вигідна і проста у використанні система для автоматизації господарства. Вона містить мобільний застосунок, два типи дронів та сервер. Як це працює? Система містить два типи дронів – головний дрон та дрони-пастухи. Головний дрон літає та стежить за стадом за допомогою камер. Як тільки він помічає, що якась тварина вийшла за межі допустимої області випасу, він передає інформацію до дронів-пастухів, які підганяють скіт у допустиму область. Ви можете побачити, як працює ця система за допомогою візуалізації. Фермер може керувати системою за допомогою мобільного застосунку, починати завершити випас, налаштовувати систему тощо. Застосунок був розроблений за допомогою React Native. Наразі ми не маємо фізичних дронів, замість них для розробки та демонстрації системи використовується симулятор AirSim. Він створений за допомогою Unreal Engine, який в свою чергу працює на C++. В AirSim також є інструменти для розробки алгоритмів для реальних дронів. Це дозволить у майбутньому облегшити інтеграцію реальних дронів у систему. Відео з дронів обробляється за допомогою нейронної мережі YOLO на Python, яка виявляє тварин, що вийшли за межі допустимої області випасу. Мобільний застосунок AirSim між собою поєднує сервер, написаний на мові Golang. Він забезпечує обробку та передачу відео з дронів на мобільний застосунок, а також злагоджує роботу дронів між собою. Наша команда складається з двох людей: мене, Ковальова Олександра, я займаюся фронтендом та бекендом, і Бичевської Анастасії, вона займалась UX дизайном та аналітикою даних.